Церква Пресвятої Богородиці Володарки України у Львові зведена на фундаментах недобудованого костелу. Монахи салатинського латинського обряду, які не завершили будівництво через Другу світову війну, збиралися тут служити в Богим. Збутися цим планом судилося лише на початку 21 століття: пральня, перукарня, благодійна їдальня, лікарська порадня, майстерні з ремонту одягу і взуття це не повний перелік того, що нині пропонує церква знедоленим і потребуючим. А все почалося з того, що 15 років тому до Пароха підійшов лікар, який на ліквідації Чорнобильської АЕС втратив силу і здоров'я. Каже, отже, я бачу себе тут на парафії, що я міг людям допомагати. Я би я кажу, на що би ти володя міг? Ну каже, я би міг би консультації як терапевт давати хворим людям. Для потреб е лікаря Володимира Тимчишина виділили колишню прохідну хімічної бази, що діяла в приміщенні храму радянські часи. Одній кімнатці він приймав, а в другій кімнатці він каже: А може, ми б ту гуманітарну допомогу приносили і щось. А я би ще своїх колег, чи ви не против. Я маю Ярослава Бойка, психолога, який би ще давав консультації. Часом усе так і зробили. Добру справу парафіян описав журнал Патріархат. Про це довідалися люди із суспільної служби Канади і запропонували пару кілька соціальних проєктів. Зреалізувати вдалося два з них: миска зупи та стипендії дітям з малозабезпечених сімей. А згодом відродили і львівський міський осередок Суспільної служби України. Його керівник, лікар-стоматолог Юрій Гнатишак, активно долучився до розвитку медичного служіння. Якщо ми говоримо про суспільну службу України, то до них долучається марійська дружина, де до долучається матері в молитві, в молитви. Тобто, хто де знає, де є хворі, вони йдуть, знають, що такі то години і вже пакунки готові, розносять. Тобто соціальне служіння церкви у нас зав'язані майже всі спільноти і всі люди, хто тут є. Однак в церкві побачили, що цього служіння є замало і вирішили створити фонд взаємодопомоги. Що це означає фонд взаємодопомоги? Тобто ми написали свій статут, і скринька є в церкві, пожертви на соціальні потреби, і раз в місяць є таця збірка. Ну і це десь набирає тисячу-дві тисячі гривень, які ми використовуємо для такого соціального служіння. Що ж це означає? Наприклад, лікарям купити лікарство, продукти докупити до нашої кухні, перукарня, пральня, порошок, інше. Операції дітям ми можемо додати. Табори зараз їдуть діти в невпочинок їм, Дорога туди, дорога назад. Лікарська порадня, яку заснував Володимир Тимчишин, переселилася в нове приміщення. Зараз тут працює четверо лікарів: терапевт, стоматолог, психолог і дерматолог. Кожен з них протягом тижня жертвує дві години для Бога. Поруч із медичним осередком, благодійні перукарня та пральня, у невеликій прихожій панорама і зображення милосердного самарянина. Чекаючи черги, клієнти мають можливість споглядати її і роздумувати над святим письмом. Софію Рокіцьку парох порівнює із біблійною Доркою, яка, не покладаючи рук, служить тут як кравчиня і прачка. У перукаря Дани Муравської стрижеться й сам отець Зіновій. Платню за послуги тут не беруть, клієнти жертвують хто що може. З усього заробленого майстри віддають на церкву десятину. Є соціальний листок. Хто собі схоче 5 гривень, 2 гривні, 3 це все йде на порошок, на інше. Перукарня так само соціальний листок. Людина собі скільки хлопа, хоче, дякую, скаже. Але завжди такі речі ми пільнуємо. Тобто ми вчимося навіть тих людей, які, можливо, не такі багаті, але так само робити добро на інші справи. Майже усіх відвідувачів благодійної кухні господиня Катерина Недільська знає по імені. Вона з материнським співчуттям і любов'ю служить тим, хто нині опинився на задвірках суспільства. От, приміром, Сергій, колишній воїн-афганець. Мати з повісткою про смерть сина зустріла тіло на литовищі. Припавши до холодної труни, почула середини стук. Жінка у розпачі вимагала відкрити труну. Відкривши, побачили, що солдат живий та вже не такий, як його рідні, проважали до війська. І мати стала зовсім іншою. Нині вони потребують допомоги. Сам Господь через пані Катерину і пані Марію Зінченко милосердиться над ними. Продуктами волонтерам допомагають представники Мальтійської служби міста. Вони ж привезли сюди холодильники, морозильну камеру, столи, пральну машину. Налагодили парафіяни співпрацю із Карітасом Львова, отримували від них інвалідні візки, адресну допомогу для потребуючих. А недавно при церкві Пресвятої Богородиці Володарки України відкрили парафіяльний карітас. Це наймолодша структура у парафії. Оксана Рудник і Мар'яна Мачевська облаштували тут все якнайкраще. Жіночий одяг, блузки, костюмчики. Отут у нас внизу джинси, штани, спідниці. А переважно ми по якщо літом, то ми міняємо. зимово ми складаємо в коробки, а літні ми вішаємо. І на зиму навпаки. Зношене використане взуття отримує нове життя у взуттєвій майстерні. Якось до отця Зіновія підійшов чоловік, який втратив роботу. Чи ви мене проти якусь кімнатку, я би тут людям допомагав, та щось би заробляв та й давав би на храм. Я кажу, Віталій, в нас дуже просто: десятина на храм, ти робиш. Але кажу, якщо бабця прийде, не має грошей, мусить задурно зробити. Ти зрозумів мене? Зрозумів, добре. З тих пір біля підніжжя величного храму почав працювати швець. Іноді нововведення в пароха для людей є дивними. Так сталося тоді, коли він дозволив гаражі на церковному подвір'ї облаштувати майстерню лярж. Що кожна людина є особливою, і в кожній є Бог. Та, і ми це розвиваємо і знаєте, просто працюємо і даруємо один одному радість, спілкування, радість збуття разом. І працюємо, щоб мати якісь зацікавлення, щоб мати якусь працю, щоб бути зреалізованим. Ми наберемо бісер, також ми варимо натуральні мила. Ми заливаємо свічки, втягуємо гнотики, вишиваємо відкритки, нитками, бісером, малюємо, готуємо разом і спільно обіди, ми гуляємо, їздимо в театри, так, відвідуємо кіна, також їздимо на піци. Атмосфера майстерні ляршу просякнута щирою невимушеністю та дитинною простотою. Отець зінові зізнається, коли він перевтомлений і забіганий, то йде сюди, п'є каву, спостерігає за роботою друзів і відпочиває. Навіть не усвідомлюючи цього, вони знімають напругу від безконечних клопотів і турбот щодо завершення оздоблення церкви та її облаштування, організації катехетичної школи та садочка, заміни підлоги у спортивному залі та будівництва дзвіниці, проєктування будинку просвіти, організації допомоги узалеженим людям та ще безлічі невідкладних справ, якими щодня живе парох церкви Пресвятої Богородиці, володарки України, що на новому знесенні у Львові. Мені такий старенький священник світ пілля казав так, каже, як Бог бачить, що ти робиш добре, то завжди благословить. І Бог благословить, поки ми робимо добре. Через благословення Господня, через щоденну жертовну працю на благо ближніх пароха і усієї церковної громади, храм на окраїні міста стає центром, центром милосердя, добра і любові.